Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я вам розповім про фільм 2067 «Петля часу».
Є шанс, що ти опинишся в горах чи океані. Тож
Ви знущаєтеся?
2067 рік. Через глобальне потепління по всій землі почалися лісові пожежі. Цілі континенти померли у вогні, вся рослинність зникла, через це природного кисню також не стало. На землі залишилось тільки одне місто, в якому люди повинні дихати синтетичним киснем. Синтетичний кисень має побічні ефекти, які повільно вбивають людей. Даний синдром назвали сухота. Людство приречене на вимирання. Ітан Вайт працює в тунелі зі своїм напарником Джудом Метерсом. Обидва вони займаються обслуговуванням ядерного реактора, без підтримки якого все місто може залишитись без світла, а в найгіршому випадку трапиться ядерний вибух. Ітан з дитинства носить на руці браслет, який не може зняти і на якому постійно горить червоний індикатор. У Ітана є дружина на ім'я Ксанте, яка також хворіє сухотою. Ітан впевнений, що зможе допомогти їй, якщо буде більше працювати. Він хоче заробити більше грошей та придбати дружині більш досконалу маску для дихання. Одного дня Ітана викликає до себе Регіна Джексон, голова відділу дослідження частинок. Жінка працює в корпорації по виробництві синтетичного кисню. Джуд, який спас його в дитинстві та завжди наглядає за ним, йде слідом. У себе в кабінеті Регіна повідомляє, що Ітан може всіх врятувати, та приводить його до лабораторії, в якій колись працював батько Ітана, Річард Уайт. Згадка про батька викликає у Ітана негативні емоції. В лабораторії Ітану показують прилад, що називається Кронікл. Прилад здатен не тільки відправляти сигнали і предмети в майбутнє, але й отримувати сигнал у відповідь. Ітану повідомляють, що раніше послали сигнал радіохвилями. Така операція не потребує великої потужності. Щоб перевірити, чи є щось на іншій стороні. Виявилось, що на тій стороні знаходиться майбутнє через 407 років від поточних подій. Спочатку це дивує Ітана, бо за прогнозом вчених люди мають вимерти максимум через 20 років. А оскільки із майбутнього надходить відповідь, виходить, хтось знайшов спосіб запобігти вимиранню. Але ще більше його дивує, коли йому демонструють отримане повідомлення із майбутнього, в якому говориться «Відправте Ітана Уайта». Ітан категорично відмовляється відправлятись невідомо куди. Нам показують флешбек, коли Ітану виповнилось 8 років, його батько змайстрував подарунок у вигляді коробки. А коли Ітан засунув туди руку, то на ній зафіксувався той самий браслет із червоним індикатором. Батько покидає дім. Пізніше він телефонує додому та просить мати Ітана разом із сином вийти на вулицю. На них було скоєно напад. Мати рятує сина, закриваючи його від кулі. Незабаром Джуд Метерс приходить на допомогу Ітану. Вдома Ксанте вмовляє Ітана прийняти пропозицію Регіни та знайти спосіб, як врятувати людство. Ітан погоджується. Він залишає їй металеву квітку, на якій написано «Я знайду спосіб повернутись до тебе». Перед відправленням один із вчених дає Ітану прилад на ім'я Арчі, який буде допомагати Ітану в його місії. Також вчені зможуть стежити за його показниками життєдіяльності за допомогою Арчі. Ітан прибув у майбутнє.
Він приходить до тями і бачить, що його костюм горить. Головний герой встигає зняти костюм за мить до вибуху. Ітан виявляє навколо себе цілком придатну для життя місцевість, що схожа на джунглі. Він розуміє, що люди справді знайшли ліки від сухот та змогли відновити планету. Але жодних живих людей навколо знайти не вдається. Також і Арчі не може виявити жодного супутника. Досліджуючи місцевість, Ітан виявляє чийсь скелет з отвором у голові. Ітан оглядає скелет та бачить іменний ярлик і браслет на руці. Він розуміє, що це його скелет. Єдина відмінність у тому, що браслет на руці скелета світиться зеленим індикатором. Втративши на мить надію, Ітан записує відеоповідомлення, в якому каже: «Схоже, я тут помру». Біля скелету Ітан виявляє пошарпаний часом, але все ще працюючий Арчі з неробочим екраном та рівнем заряду 2%. Він просить включити останній запис. Ітан чує розмову двох чоловіків. Це був сам Ітан і його друг Джуд. Ітан чує звук вистрілу в кінці розмови. Головний герой відправляється досліджувати місцевість, але нічого корисного не знаходить. Ітану вдається розвести багаття після багатьох спроб. Він не зміг знайти їжі, крім декількох ягід. Арчі не має інформації стосовно цих ягід, але Ітан все одно з'їдає їх. Ітана нудить і з'являються галюцинації. Він приходить до тями і бачить перед собою Джуда. Ітан дізнається, що в 2067 році вчені спостерігали за його показниками та побачили підйом рівня токсинів в організмі. Вони відправили Джуда, щоб той встиг ввести протиотруту і врятувати Ітана. Головний герой показує знайдений скелет. Джуд намагається переконати Ітана, що це не його залишки. Джуд веде себе дивно і постійно нервує. У цей час Арчі вдалося знайти якийсь сигнал, і він приводить напарників до бункеру. Увійшовши всередину, напарники виявляють пульт керування. Ітан натискає клавішу Enter. Браслет аналізує ДНК Ітана. На пульті керування з'являється повідомлення «Доступ дозволено», а індикатор на браслеті загоряється зеленим кольором. Вмикається світло, і напарники бачать перед собою Кронікл, який з'єднує їх з 2067 роком. Запускається таймер, який повідомляє, що до активації слід чекати 4 години. Джуд здивований, що вони зможуть повернутись додому, але Ітан не може зрозуміти, чому бункер порожній. Ітан вважає, що зелений індикатор на браслеті скелета означає, що ці події вже відбувалися. Джуд продовжує поводитися дивно і стверджує, що той скелет – це не залишки Ітана. Ітан запускає запис архівних даних Кронікл та бачить перед собою голограму свого батька. Річард Вайт повідомляє, що Кронікл буде надсилати запит у майбутнє, сподіваючись отримати відповідь і дізнатися, яким чином їм вдалося запобігти вимиранню і відновити планету. Річард отримає відповідь, що на тій стороні 2474 рік і отримує те саме повідомлення «Відправте Ітана Уайта».
Регіна Джексон, що з'явилася, починає вважати, що це не сигнал з майбутнього, а Річард сам впровадив це повідомлення. Регіна хоче здійснити відправлення матерії, проте в цей момент вчений лабораторії повідомляє, що у 2474 році сталася поломка. У цей же момент голографічне повідомлення переривається. Ітан з Джудом дізнаються, що стався збій живлення ядерного реактора. Ітан не може зрозуміти кілька речей: хто врешті-решт полагодив реактор, хто надіслав повідомлення відправити його, де взагалі хоч хтось, у кого можна отримати ліки, і чому відправили Джуда, а не, наприклад, якогось солдата-медика. Джуд нервує і просить Ітана допомогти відновити реактор і подачу живлення, але погоджується ще раз оглянути місцевість. Вони оглядають околиці і виявляють залишки свого міста. Все заросло зеленню. Пройшовши вулицями міста, герої знаходять залишки людей. Ітан розуміє, що ніяких ліків немає. Люди не знайшли спосіб вижити. Коли остатки людської раси зникли, планета повністю відновилась, так як більше ніхто не втручався в її екосистему. Знайшовши навчальний клас своєї дружини, Ітан виявляє залишки Ксанти, залишену квітку з написом «Я знайду спосіб повернутись до тебе» та дописане нею повідомлення «Шкода, що ти не повернувся». Ітан починає звинувачувати себе в тому, що не повернувся до дружини, а Джуд каже йому, що це не так, після чого вимовляє ту саму фразу із запису Арчі «Може, воно і на краще, нікому з них уже не боляче». Шокований Ітан просить Арчі з минулого програти архівні записи. Почувши це, ошелешений Джуд дістає пістолет і наставляє на Ітана, після чого починає нервово ходити та повторювати «Я все контролюю». Ітан вирішив, що Джуд збирається застрелити його, але Джуд лише хоче повернутися додому, а для цього потрібно полагодити живлення реактора. Вони спускаються до центру управління живленням реактора. Ітан розуміє, що потрібно перенаправити енергію. Перша спроба закінчується невдачею і двері починають зачинятись. Джуд намагається заблокувати двері. Ітан розуміє, що потрібно переключити резервний важіль під час скидання тиску, після чого вирішує пожертвувати собою. Він виштовхує Джуда за межі приміщення та переключає потрібний важіль. Робота реактора відновлюється і все приходить у норму. Однак Джуд не збирається залишати Ітана вмирати. Джуду вдається зламати скло і врятувати Ітана. Головні герої повертаються до пульта управління. Вони бачать, що до запуску системи залишилось 37 хвилин, і те, що критичних збоїв в роботі системи немає. Джуд лягає на підлогу і просто хоче відпочити. Ітан хоче дізнатися, що знаходиться за одною з дверей. Він бачить, що за нею лежать його залишки. Ітан бере батарею з нового Арчі, переставляє в старий та просить програти останній відеозапис. Ми бачимо, як герої лаються. Джуд приставляє до чола Ітана пістолет. Чоловік закриває екран Арчі рукою, після чого чути постріл. Ітан обшукує бункер, сподіваючись знайти ліки від сухот, але чергова задумка знову невдала.
Ітан вирішує оглянути архівні записи Кронікл, однак Джуд пробує йому в цьому перешкодити, намагаючись зламати модуль пам'яті, який знаходиться в іншому приміщенні. Ітану вдається замкнути там Джуда, а сам сідає доглянути запис. На ній Річард Вайт повідомляє, що вся його робота була виключно заради Ітана. Його розрахунок був на те, щоб Ітан вирушив у майбутнє та залишився там, де зможе прожити довше. Далі на записі видно, що до приміщення входить Регіна та молодий Джуд. Річард розуміє, що мета Регіни не пошук ліків, а бажання втекти з кількома десятками обраних. Він повідомляє, що запрограмував систему так, що на іншому кінці активувати її можна лише за допомогою ДНК Ітана. Регіна вбиває Річарда, щоб він не заважав її плану, і наказує Джуду будь-якою ціною зберегти життя хлопця. Вона хоче відправити Ітана у майбутнє, щоб він активував портал. Джуд вибирається із замкненої кімнати і намагається переконати Ітана, що минуле вже не можна врятувати. Внаслідок наростаючого конфлікту між Ітаном та Джудом виникає діалог, який Ітан чув під час запису. А коли Ітан намагається зламати портал, Джуд нападає на нього і приставляє до його чола пістолет, але він не може вбити свого друга. Він підносить пістолет до своєї голови і нажимає на курок. У той же час, у 2067 році, група обраних готується до відправки у майбутнє. Чекаючи на повернення Ітана, Регіна наказує одному з охорони лабораторії вбити його при появі і залишити тут. Тепер ми розуміємо, як його скелет з'явився тут. Проте замість Ітана до лабораторії прибувають рослини з майбутнього та Арчі, на якому програється відеозапис, як Регіна вбила Річарда Вайта. Після цього Ітан посилає в раннє минуле повідомлення «Відправте Ітана Вайта», перериває зв'язок і знищує Кронікл. У 2067 році Ксанте дивиться телевізор і дізнається, що після отриманого відео Регіна була заарештована. В компанії було проведено обшук, знайдено кілька видів рослин, і людство може мати шанс на екологічне відродження. Сама ж Ксанте отримує живу квітку. У 2474 році, поховавши Джуда, Ітан кладе біля його могили металеву квітку і бачить, що на ній немає повідомлення від Ксанте. Потім, повернувши голову, він бачить живого метелика. Ітан біжить до виходу і бачить, що його скелет зник. Він розуміє, що змінив минуле і біжить до міста, на місці якого пару годин тому були руїни. Але тепер тут місто майбутнього. Люди знайшли спосіб вижити.